Чи варто очікувати швидких результатів на Allegro? Е, Все залежить від вас. Скільки часу ви готові виділяти, як ви готові працювати. З тою енергією, з тим інтенсивом, як я роблю це, то в мене були результати в перший місяць. І я їх очікував, точніше, не очікував, а вони прийшли. Тому це реально, це можливо, і воно буде вам давати результати. Чи варто вам лізти на Allegro? Звісно, варто, ребята, тому що воно продає, воно працює. І чим більше ви тянете, тим менше ви не заробляєте, можна сказати так. Але Allegro – це навіть не то, що специфічний ринок. Е, Allegro всередині має дуже багато можливостей, якими можна гратися як в пісочниці, щоб це працювало. І тому всьому ми вчимо на курсі, як продавати на Allegro. Підпишись на нас, так? І зайди в шапку профіля, подивися, що там предлагаємо. Курс по Allegro, він там. Читай, будуть питання, пиши в Директ.